Про бюджет місцевий, в тому числі міста Хмельницького, можна говорити в контексті взагалі загальної децентралізації, яка відбувається в Україні, і в першу чергу це пов'язано з змінами до бюджетного податкового кодексу, які відбулися з першого січня поточного року. Тобто в ракурсі формування спроможних місцевих громад були надані більші джерела надходжень для місцевих бюджетів. Ми напередодні казали про ставки єдиного соціального внеску, прибуткового податку, то були змінені навантаження на відрахування заробітної плати працівників. Були зняті нарахування єдиного соціального внеску, але збільшена ставка прибуткового податку до вісімнадцяти відсотків. І оскільки місцеві бюджети формуються в основному до сімдесяти відсотків саме прибутковим податком, то е, оці от збільшення ставки прибуткового, воно і вплинуло на збільшення надходжень до бюджету. Надалі були сто відсотків зараховуються місцеві бюджети, це земельний податок, єдиний податок, тобто з приватних підприємців, і розширена там мережа податків для суб'єктів, для суб'єктів бюджетоутворення. Це податки на там, транспорт, на податки акцизний роздрібного обігу підакцизних товарів, це податки туристичного збору, тобто отакого от.
Мгм.
Взагалі, взагалі, при цьому, при цьому було знижені ставки на єдиного соціального внеску, який нараховувався на фонд оплати, тобто це різні напрямки. Очікували з майже сорока відсотків до двадцяти двох відсотків. Очікували, що ця знижка, вона ну як, підтримує, змотивує, змотивує вихід бізнесу з тіні або легалізації частини все ж таки доходів.
Змотивує. Мгм.
На жаль, за перше півріччя ми аналізували, цього не відбулося.
А Валерій Коновальчук ще стверджує от в своєму звіті, що ем, Підвищення рівня заробітних плат, офіційного оформлення трудових відносин на сьогоднішній день воно виросло. Тобто роботодавці вже більше показують своїх працівників, що вони є, і платять з них е, також податок в казну. Як ви на сьогоднішній день оцінюєте, так чи є це насправді?
Бо ми орієнтуємось на офіційні дані, а офіційні дані ми отримуємо з фіскальної служби, оскільки вони адмініструють всі ці податки. За даними фіскальної служби, в місті Хмельницькому за пів року дійсно збільшилась кількість малих підприємств, десь порядка на двісті підприємств, і збільшилась на дев'ятсот суб'єктів фізичної особи підприємців. Це такий гарний показник, але дуже багато в цьому плані відпрацювала фіскальна служба, тим паче в нас давно вже такі з ними, з фіскальною службою домовленості про те, що вони працюють в першу чергу на упередження і профілактично. Тобто, якщо якісь штрафні санкції, це вже після того, як вони попередили, запропонували ті чи інші дії. І дійсно у них за півроку тисяча вісімсот працівників найманих були виведені з тіні, і вони, роботодавці, зареєстрували їх, і десь близько вісімсот осіб вони зареєструвалися в податковій як суб'єкти підприємництва.
До місцевої казни от від підприємців за рахунок, власне, єдиного податку цьогоріч надійшло сімдесят вісім і шість мільйона гривень. Наскільки от сума сьогодні єдиного податку, вона об'єктивна і прийнятна підприємцями, якщо от це великий відсоток бюджетних коштів сьогодні?
Це невеликий відсоток бюджетних коштів. Я е, сказала, що порядка сімдесят відсотків, от, може бути і більше. Місцеві бюджети наповнюються за рахунок прибуткового податку. Тобто це заробітні плати, в тому числі підвищення заробітної плати були бюджетникам, були підвищені заробітні плати державним службовцям, які, якщо навіть от на, у нас є держав, фіскальна служба, це е, територіальне представництво Державної фіскальної служби України, але вони тут на території міста Хмельницького, тільки міста Хмельницького, отримують заробітну плату, обласні такі підрозділи, і відповідно прибутковий податок йде в казну міста. Облдержадміністрації, державні службовці працюють на область, але їх заробітна плата обкладається прибутковим податком і спрямовується в місто Хмельницьке. От. Тобто, в принципі, ми всі разом поповнюємо бюджетну казну міста Хмельницького. І е, єдиний податок, ну, як вам сказати, от давайте зараз.
Чисто так, да, останні дані. От у нас є надходження, надходження, от фізичні особи-підприємці. За півроку від них надійшло дев'яносто дев'ять мільйонів гривень. Це по області, в тому числі по місту Хмельницькому тридцять п'ять мільйонів.
А в порівнянні з попереднім роком це відбулося збільшення, так?
Це єдинщики. Це більше, це більше. І от тепер в е, казні, е, це ми беремо е, підприємства малі і середні. Тобто малі підприємства всього сплатили двісті сорок мільйонів в місті Хм-, місто Хмельницький бюджет, з них тридцять п'ять мільйонів єдинщики.
Угу. Тобто це невелика частка.
Тепер, тепер е, до тих двохсот сорока е, середні підприємства ще сплатили сто дев'яносто п'ять мільйонів. Тобто це виходить, ну, порядка п'ятсот мільйонів, з них тридцять п'ять, тридцять п'ять. Тобто це навіть десяти відсотків нема.
Угу. Тобто все-таки це ще невелика частка в порівнянні з тим, що може бути.
Це дуже невеличко. Це просто тим людям, які працюють от, е, в, ну, в цьому секторі, е, ну, їм можна подякувати, що вони е, ну, і викликають повагу в частині того, що вони заробляють самі гроші.
Угу.
Вони нічого не вимагають. Вони в-, створюють свій, так сказати, е, шматок хліба, годують свої сім'ї, вони реалізуються в цьому.
Шматок хліба, можна сказати.
І дай Бог, щоб в майбутньому це були, ну, мега якісь успішні бізнесмени.
Ну, тобто, якщо взагалі оцінювати такий приріст, навіть невеликий, навіть то, що це невелика частка від бюджетних коштів, цей приріст говорить про те, що якийсь рух позитивний пройшов вже в економічному плані от у нас у місті.
Ну, рух постійно відбувається в економічному. Не можна сказати, що, наприклад, місто десь, е, ну, погрязло в якійсь, е, м, ну, хоча б в цифрі показника, що, наприклад, е, якась стагнація, тобто далі не рухається.
Угу.
Е, економіка міста, вона доволі ди-, динамічно і позитивно розвивається. Тут не можна сказати якісь плани.
Ще одну суму в сімдесят один мільйон гривень склали з початку шістнадцятого року надходження акцизного податку з роздрібного продажу підакцизних товарів. От наскільки А такий продаж сьогодні, на нього можна розраховувати в побудові оцих от збільшення бюджетних коштів? В принципі.
Е, Воно має свою е, долю, але, наприклад, ми їх розглядаємо в загальній сумі, от що я сказала, загальні надходження до бюджетів, і м, це залежить від товарообігу, від ціни, від ціни виробника, тобто там до п'яти відсотків нарахування йде. Тобто, якщо більше споживається товару, вартість того товару, то відповідно будуть і збільшені е, податки. Справа в тому, що наскільки ці всі потоки товарні офіційно йдуть, може, тут дійсно є і плюс робота відповідних контролюючих структур е, щодо виведення з тіні і товарних потоків. Ми розуміємо, що е, сектор е, тіньової економіки в нас існує і, і поки що є суттєвим.
Тобто, якщо я правильно зрозуміла, то все-таки економіка тіньова сьогодні вона у нас є.
Є.
І основна проблематика наповнення повноцінного бюджету – це оці тіньові підприємства, підприємці і ці потоки.
Це перспектива, дуже, дуже серйозна перспектива наповнення бюджетів з одного боку, а по-друге, це е, саме ну, ліквідація цих тіньових е, і утворення економіки, вона важлива з соціальної точки зору, тому що е, це є люди, які працюють, будемо казати, чи через чиїсь там примхи в тіні, і вони на майбутнє просто не, не отримують ніяких соціальних гарантій. Ми ні від чого не застраховані. Навіть нехай хтось скаже, я не доживу до пенсії або ще щось, мене це не цікавить. Але завтра може все що статися, і люда, людина може піти на лікарняний, людині треба буде якісь соціальні відрахування. Ну і... А тут от саме тіньова економіка, вона не дає такого захисту.
І то яке би ви побажання, можливо, загальне таке заключили нашим підприємцям, от, виробникам Хмельниччини, ну, міста, щоб все-таки всім було добре, і бюджетникам, і бюджету, і, власне, всім мешканцям міста?
Ну, по-перше, саме от, е, якщо брати конкретний населений пункт, тут легше всього е, з- оп- владі говорити з громадою, громаді розмовляти з владою, тому що вони, в принципі, вирішують проблеми саме того населеного пункту, в якому вони всі разом живуть, працюють, виховують дітей, якось е, розраховують на якесь майбутнє. Тому, е, безумовно, що влада міста Хмельницького повинна бути відкрита в частині е,
До народу.
бюджету, тобто витратної частини бюджету, а громада міста Хмельницького має право і теж повинна в контексті таких партнерських відносин розглядати доцільність тих чи інших витрат бюджету. Но при цьому бізнес повинен, повинен чесно сказати, я вплатив ці гроші в бюджет. І я маю право. А якщо він чуть-чуть сплатив гроші, а чуть-чуть десь там залишив, він не має права вимагати, чому ви не зробили там ремонт саме моєї вулиці, але чому я повинен йти до лікаря і сплачувати ще якісь кошти. Тобто тут чесно треба бути двом сторонам – громаді і владі.
Тобто чесність — найкраща політика все ж.
І чесність однозначно. І саме в, от, в межах одного населеного пункту це зробити можна, треба, і якби це був місто Хмельницький, це ще було б прикладом показовим.
Хочу зазначити, що за період січня-липня поточного року в цілому вдалося забезпечити до загального фонду державного місцевого бюджету один мільярд сто мільйонів гривень. Це цифра вагома, із них значна частина, тобто шістсот мільйонів з копійками, пішло до державного бюджету і до місцевого п'ятсот п'ятдесят п'ять мільйонів практично також надійшло бюджету. За рахунок чого забезпечено такі надходження? Насамперед я хочу відзначити, що нам вдається знаходити ту золоту середину діалогу із бізнесом. Тобто не за рахунок перевірок, не за рахунок залякувань, а за рахунок свідомості громадян міста Хмельницького і зараз Хмельницького району, оскільки у нас пройшло об'єднання двох інспекцій, ми працюємо на цих два регіони, Хмельницький район і місто Хмельницький. За рахунок діалогу нам вдається досягати того і кількісного складу платників, тобто у нас пішла позитивна динаміка, якщо раніше скасовувалися суб'єкти підприємницької діяльності, то зараз останні місяці, два-три місяці, у нас двісті-триста сальдо позитивне, кількість платників. Тобто виходять з тіні, йде детінізація і самого платника, і відповідно податків. Ну, як ви знаєте, зараз мораторій ще діє, перевірки проводяться лише в тих, кого обсяги сягають зверх двадцяти мільйонів. Решта перевірки за необхідністю в цьому році вже є при невиплаті зарплати, яка от офіційно, і несплати податків, податку на доходи фізичних осіб і єдиного соціального внеску, проводяться перевірки за наявності інформації. Крім того, я думаю, що платник вже зважив на те, що з першого першого сімнадцятого року цей мораторій буде скасовано. І тому рано чи пізно прийдеться відповідати за все. Тому платнику є над чим задуматися, я думаю, вони вже над цим думають і потихеньку виходять з тіні. Це раз. По-друге, легалізація зарплати. Ведеться активна робота. Тобто ми на сьогодні володіємо інформацією, проаналізували, бачимо розкладку по ринках. Якщо на одному ринку, допустимо, працюють офіційно дев'яносто п'ять відсотків <clears throat> Ті, хто орендує ці торгові місця. На другому є випадки, що двадцять п'ять. Тому ми точково виходимо на такі перевірки. Тобто йдемо конкретно до конкретного місця і запитуємо, чому ти не оформив найманих чи не оформився сам. От така робота проводиться. Но насамперед, я думаю, що платник також зрозумів, що ми все-таки по одну сторону. Рано чи пізно ми сходимося до того, хоч кажуть податкова, а це платник податків, але в нас єдина мета, єдине завдання – забезпечити надходження в бюджети всіх рівнів за, на благо процвітання нашої країни. Я думаю, що думаю, всі думають так і працюють над цим. Якщо наша країна, наша держава буде в змозі сама себе прогодувати за рахунок податків, це аксіома, то нам не треба буде просити тих позичок і залазити в кабалу, і бути відповідальними за рахунок тих міжнародних валютних фондів і так далі. Тому я думаю, що хмельничани свідомо сплачують податки. Найбільше надійшло, якщо брати загальну е, суму п'ятсот п'ятдесят мільйонів з початку року, да, е, допустим, е, верніше, до е, місцевого бюджету фактично сьогодні вже надійшло сімсот двадцять дев'ять, це вже з урахуванням серпня місяця. То найбільша частина із них це податок на доходи фізичних осіб – чотириста десять мільйонів. Це ж значна цифра. Крім того, хочу відзначити, допустимо, акцизний податок дев'яносто три мільйони. Це також значна цифра. дев'яносто три мільйони, ви знаєте, що акцизний податок йде виключно на будівництво і ремонт доріг. Тобто наш бюджет, якщо використає ці кошти, сто мільйонів майже, а до кінця року ми ще, я думаю, що додаємо до цієї цифри, то я думаю, що дороги в нас будуть краще. І так кожен податок не йде податковий. Я хочу, щоб всі платники зрозуміли, це не мені ці кошти йдуть і не працівникам податкових. Кошти йдуть в міський бюджет, міський бюджет ним розпоряджається. І, відповідно, ми відчуваємо це кожен із нас. Якщо десь поставили лишній ще один фонар, чи зробили кусочок тротуару, чи в дворі облаштували, то ми це всі відчуваємо. Тому такий діалог з бізнесом, я думаю, що налагоджується і от дає позитивні результати. Хочу відзначити ще військовий збір. От він теж сплачується із заробітної плати. Якщо платник добросовісно е, оформив наймане, легалізував заробітну плату, офіційно показує, звертаюся насамперед до, е, як би сказати, власників швейних цехів, будівельників і так далі, так далі. Ми про них всіх знаємо, ще діло тільки часом ми дійдемо до кожного. Якщо беремо газету «Є», там офіційно зарплата швеї від шести до восьми тисяч, то по звітах вони нам показують півтора, тисячу чотириста. Ну, непорядочно з їхньої сторони. Ми знаємо, що за тисячу чотириста ніхто працювати вже не буде. І знайти швею висококласну зараз дуже важко. І вона за тисячу чотириста не, не піде на роботу до цього. Є випадки, ми е, проводимо перевірки. Є випадки, що не допускають до перевірки. Застосовуємо адмінарешти активів.
А якщо взяти кількість основних засобів, які знаходяться в цеху, навіть чи малоцінки, то вона, відповідно, вартує чогось, тому платник тоді вже йде на діалог. Але хотілося б, щоб до цього не доходило. Хотілося б, щоб ми доходили консенсусу на, на рівні розмов, а не на рівні перевірок. За військовий збір я хотів наголосити. Той платник, який добросовісно сплачує податок, нараховує відповідну зарплату і добросовісно сплачує податок, він зміцнює нашу армію за рахунок військового збору. Той, хто приховує зайнятість, не сплачує цього податку, підриває, відповідно, рівень безпеки нашої країни за рахунок відсутності фінансування на армію. Тобто теж аксіома. Кожен повинен зробити свій вибір. Чи я сплачую податки, чи я не сплачую. Чи я живу в цій державі, користуюся цим тротуаром, ходжу по цих дорогах, їжджу на своїй машині, то я, мабуть, повинен платити податки для того. Всі бюджетні сфери, всі сплачують податки. Чому не повинен платити приватний підприємець, я просто не розумію і не хочу цього розуміти і не буду розуміти.
Наскільки ви можете оцінити взагалі сьогоденну свідомість хмельничанина, платника податку? Чи розуміє кожен з нас, що від нашого маленького, але внеску до бюджету залежить наш завтрашній комфортний е, український день?
Розуміють, більшість розуміє. Оці цифри, які я назвав, от е, на сьогодні сімсот тридцять мільйонів по факту до міського бюджету, до місцевого бюджету, крім того, шістсот дев'ятнадцять мільйонів до єдиного соціального внеску і вже п'ятсот чотирнадцять мільйонів до державного бюджету, це говорить про те, що в нас є темпи росту надходжень до відповідного минулого періоду минулого року по окремих, допустимо, сто одинадцять відсотків, сто сімнадцять, до ста сорока по окремих податках. Тобто це говорить, що ріст свідомості проходить наших громадян міста Хмельницького. На жаль, є такі, що не розуміють. І дуже прикро, що не розуміють ті, бувають в мене в, ці, в цьому кабінеті, от, до речі, на вашому місці сидів, сидів один високий екс-посадовець, який, мабуть, мав бізнес і впродовж того перебування на високих посадах, але він, ну, не розуміє того, що він теж повинен платити податки. Приходиться їм доводити, як кажуть, деколи і в формі актів перевірок і так далі, доводити, що він все-таки повинен платити податки на рівні зі всіма.
Наскільки сьогодні ці е, перевірки податкової, вони є частими і необхідними? Чи це вже є крайня така міра над підприємцем?
Оце, що я назвав, крайня міра, звичайно, перевірка, крайня міра адмінарешт активів, крайня міра звернення до суду на стягнення на активи. Ви розумієте, що ми стягнення, стягуємо борги підприємств і підприємців, які своєчасно не заплатили.
Це вже крайня міра. Найкраще, коли є добровільна сплата, свідомість, сумлінні платники, нам приємно з ними працювати. І в переддень Дня підприємця я хотів би їх всіх привітати, користуючись нагодою із цим святом. Дякую вам за ту роботу, за ту плідну працю, яку ви проводите, що ви забезпечуєте робочими місцями і даєте, не боюся цього сказати, кусок хліба іншим громадянам заробити на прожиття і на існування, і в той же час забезпечуєте ще такі значні надходження до бюджетів усіх рівнів і до Державного цільового фонду, до єдиного соціального внеску.
Оцінюючи от сьогоденні показники, сьогодніденні цифри і взагалі розміри бюджету збільшеного, як ви оцінюєте перспективи взагалі наших галузей основотворчих і розбудови краю, економіки і, в принципі, економіки нашого міста?
Ну, я думаю, що всі громадяни міста Хмельницького, Хмельницької області і нашої країни зрозуміли, що той період, коли, ну, я, ви знаєте, розпад Союзу, кравчучки, ринок, він вже пройшов. І наші власники цих багатьох торгових місць на ринках, вони теж це зрозуміли. Вони ж зрозуміли, що потрібно ці кошти, які є сьогодні в місті Хмельницькому і Хмельницькій області. В місті Хмельницькому сьогодні гуляють, не боюся цього слова сказати, мільярди доларів. Тобто не треба брати е, якийсь кредит Міжнародного валютного фонду. Треба дати нормальні гарантії для цих підприємливих людей, які є в нашому місті, що якщо вони вкладуть кошти в той чи інший напрямок бізнесу, вони повинні мати гарантії на якийсь період десять, п'ятнадцять, двадцять років, що в них буде стабільність якась. Якщо, ну, звичайно, не, ну, питання війни не знімається тут. Це, це така показник, що ми не можемо ним нехтувати. Але тут ми повинні дати бізнесу нормальні гарантії, вони вкладають кошти свої вже в виробництво. Тобто менше стали завозити готової продукції, виробництво налажується, налагоджується на території міста Хмельницького і на території України. А це вже прогрес. Це вже прогрес, бо базар як такий сам по собі відпадає, відходить на другий план. Є будівельна галузь у нас розвивається дуже швидкими темпами. Ви бачите, що у нас в місті десятки, я не знаю, я їх не рахував, але до сотні кранів стоїть і будують будинки. Це прекрасно. По тій причині, що нас не буде з вами, а то, що побудують, воно залишиться, залишиться тут, на території Хмельниччини. Це не кошти вивезені в офшори чи ще кудись, чи бізнес в інших країнах, а це кошти тут, які будуть працювати на Хмельницькій. І робочі місця тут, і відповідно податки тут. І аналогічно по напрямках теж легка промисловість розвивається. Ну, потихеньку машинобудівельна галузь, хоча не, незначний, але я знаю багатьох людей, які займалися базаром, потім перевізник, а тепер він вже вкладає, він вже виробляє якусь сільгостехніку, ще щось, ще щось. Тобто, ну і сільське господарство теж не потрібно скидати, як кажуть, бо в нас область сільського господарства, вона відповідно дає надходження, в тому числі і наша інспекція зараз З об'єднанням районної інспекції ми вже бачимо надходження от порядка п'яти мільйонів надійшло від сільхозвиробників лише податку на додану вартість. Це велика сума. А крім того, паї вони виплачують. З паїв також є податок на доходи, військовий збір, теж податки. Тобто з миру по нитці, як кажуть, і ми маємо можливість фінансувати з місяця в місяць ми, е, верніше, платники наші, бо ми супроводжуємо сплату податків. Я хочу на цьому наголосити, щоб всі знали, що я не беру це в заслугу податківцям, це платник забезпечив ці надходження. Наші платники забезпечують надходження. Відтак, як є забезпечене надходження, можна фінансування проводити. І тому в нас немає зривів у фінансуванні виплати заробітної плати, соціальної сфери і так далі. Так далі. Тому я рахую, що нормально ритмічно працюємо. Єдине, що би просив, також користуючись нагодою, підвищувати рівень заробітної плати. По тій причині, що ми розуміємо, що за півтора тисячі, за тисячу сто, двісті ніхто вже працювати не хоче.
Якщо би вам довелося рекламувати соціальну складову сплати податку, ну, ви знаєте, коли ще була така технологія, там, заплатив податки, спи спокійно якось так, да? А як би ви привабили наших платників сьогодні, щоб вони сумлінно виконували свій обов'язок заради розбудови, спільної розбудови нашої чудової держави? Яким...
І ви хочете, щоб одною фразою я це...
Так, яке би ви гасло таке би ви нам запропонували?
Ну, сплачуєш податки, допомагаєш розквіту країни, розквіту держави нашої. Я рахую, що так. Кожен свій внесок повинен внести. І якщо, допустимо, ну, ну, так я рахую, що вдіти вишиванку і з'їсти українське сало, це не означає, що ти любиш Україну. Україну потрібно любити в серці і яко до кінцівок кожного пальця і нігтя. Тоді, якщо кожен буде на своєму місці, чесно, добросовісно, щоб не було фарисейства, розумієте, що говоримо одно, робимо друге, а думаємо про третє. Якщо цього не буде, все буде в порядку.